Та закривай його нафіг, та й все.
Забери нахуй той свій фотоапарат.
О, молодець.
О, чи ти йо? На, хто тебе обрізав?
Хто?
Чому зробив черешню твою піздячив нашу? Це твоя робота.
Бабуся попросила, бо тому що гіляки вона не могла достати, то ми його позрубали, щоб цей, щоб легше було достати.
Подивися, пні.
Красиво зато.
Красиво, плодушки схуярили ти красиво.
Ну, а що не так?
Та, а що не так, як, як вона родила? А зараз чекай, поки вона
Що зробиш?
родити буде. Тікай нахуй. Я. Бикіце.
Сьогодні?
Годі. День який?
Коли?
Зараз.
Там знаю.
Бачиш, бля, яке тупе.
десяте вересня, напевно.
Ну, ой, мамі, що з ним. Ти якийсь тупий чи що таке?
Чого я тупий? Ти мене питаєш, який день? десяте вересня.
Ну, то все.
А в тебе який день зараз?
Десяте вересня.
Ну то в чому проблема? Таке.
Блядь, колись машини робили, крепкі.
А зараз?
Зараз гімно, штампов.
Як це? Та ж роблять якісь Kia, там Мерседеси, там Опелі всяке там, ні?
Де. От з такою бляшки такої.
З такої бляшки умивальники? З умивальників роблять машини чи що?
Ти дивись, яке воно тут. Тупе, блядь, зараз як дам по сраці.